Доброї ночі.
Добре.
З обласного взводу ДАІ моє прізвище Каліна. Документи є, панове?
Та.
Покажете? Не? А чо?
Не хочу.
Ну. Хочеться таке. Баж, бажано подивитися, переконатися, що вони є.
А чо? Та наш. Ви вже ж мої документи знаєте, як облуплені, правда?
Ваші?
А як?
Може, десь і бачив, ну.
Бачу.
Я вас прошу, покажіть, будь ласка.
Ну для чого?
А?
У вас все добре?
Так.
Стоїте з порушенням.
Які?
Ну, не ближче десяти метрів, пункт правил п'ятнадцять дев'ять. Правильно чи ні?
Коли?
Коли? Вчора.
Вчора?
Так. Ну.
Да.
А де хлопці стоять, навіть не треба зупиняти їх.
Що кажете?
Хлопці стоять, навіть не треба зупиняти їх, ні? А?
Як не треба? Треба зупиняти.
<clears throat> Да?
Будьте здорові.
Гай, і вам не хворать.
Щасливо.